Ми знімаємо Бравл Старс. І я Макар. Я лице покажу. Я не ще не. Як бачите моє лице. Ладненько. Я своє лице поставлю сюди. Ладно, погнали. Ви бачите, скільки гемів на моєму аккаунті: 28. О, 15 монет. Якщо ви хочете вступити в мій клуб, цей клуб називається Мак Зелена Колона. Щоб війти, треба 800 кубків хоч мати. Оце чи може вступити в мій клуб. Давайте з ним. Ну, я зіграю сам, що давайте в. Блін. Беремо Едгара. Напишіть в коменти, кого мені взяти. Просто напишіть. Якого бравлера?
This is so lame.
Блок. Я хотів, щоб блок стояв на воротах. На арбуз ні. Ні, то тяжко. Якщо вам інтересно, як я создав канал, ну просто я мав подумати нік не Макар 150, а знаєте який? Мак. Це навіть у мене такий нік в Майнкрафті є.
This if I wanted to.
Якщо дивився ролик про Майнкрафт. Не старі, а нові. Я не розумію, як? Як? Вже давай ульта, скорше, скорше. Кидай, кидай, давай, давай, давай. Давай, давай. Ні, походу все, мені хана. У них 20 тисяч у нас.
Back on the grind.
Біжим, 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 біжим. Капець.
Ульта скорше. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ні. Якщо вам інтересно моє лице, я його зараз вирублю.
Great, now everyone hates me.
Капець. Я не бачу, скільки в них процентів. Все, моє лице пальці закриває. Давай. Наконец-таки. Лише тільки 2 хвилини. Ой, 3.
Don't look at
Просто, якщо ви на мене підпишетесь, то будуть самі свіжі новини. Спалим, що мені випаде 100 монет. Давай, давай, давай. Ну, дякую хоч за пасівку. Що в мене і так мало монет. Я скін хоч можу купити.
Robot rampage.
Що це за пасівка? Я буду за Мекса.
So exciting.
Я хочу в чиюсь карту. Вон це футбік. Мене гарно це нічого. Во, я тут засігати за Мег. Там і так пише Мег. Я не знаю, ну чомусь А4 повірив, повірив, та не Влад А4. Мене типа безсмертя, а не так. Я ненавижу того А4. Алло, як мені ультраносець на фальміті пішов? Для чого я тоді ульту використав? Ну, бо це ульта. Я по логіці маю дві жизни, так що якщо я помру, у мене появиться щит ще. Тупий сквік.
Thorough analysis.
Якщо нам заб'ють його, то капець. Ну, капець. В нього ще й нік странний.
Сюди йди. Сюди йди. Ну що, Сквік на якісь 11 мільйонів сили, ну йди сюди, ВТ4. Я ульту профукав. Чистого В 005. Наконец-таки затащили. Цей ролик сьогодні буде довгим.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Як бачите, я вибрав ангела. 5 на 5, то це тяжко. А в мене безсмертя. Давайте біг, він набагато імбовіший, чим вон цей дьявольський. Що в нас? Я скоро получу бравла, я не знаю, як його звати. Деш? Деш? То бравл Деш. Йдеш? Бравла звати. Я зараз быстренько каточку. Ха-ха-ха. Зараз буде капець як тяжко. В нас Френк на швидкості. Я теж на швидкості. Капець. А тут, якщо ти уч, то ти більше не заспавнишся. Я такий великий. Його. Ви бачите, який великий? То капець. Я зразу на. В мене є вон це прям на скін зомбі. Це був зомбі ящик. Там заруба була. Ну я досі. Давай, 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 давай. Імбо. Правда, імбово я затащив.
This is so exciting.
Ой, скоро будуть просто.
Почекайте. Перший чел. В нього скільки? Мені інтересно. На Едгар 36-й. Стоп, так. Вроді є 41 ранг. У мене колись був вольт, але через того, що мене забанили, мені. Ладно, я 40 ранг. Ви бачите на вольті. Якщо ви хочете по з Бравл, то просто напишіть, може зняти Нус Бравл, і тоді буде вам Нус Бравл. А якщо хтось напише про Майнкрафт, то я два відео зроблю, так що все легко. Тільки якщо ви на мене підпишетесь. Погнали каточку. Я просто потію для свого каналу. Що якщо на цьому каналі буде. Ой, на цьому відео 5 лайків, то я випущу з ковбою. Ну, я випустив з ковбоя. Так що, якщо ви хочете, а якщо другу частину по ковбою, то теж заруба така нехило йде. Мені капець. Знаєте чого? Що тут ісквік гамняний. Я заперемотаю. Ха-ха, думаю, що це довго ні. В них троє і в нас троє. Як то чого Мільйон. Це щось двоє, але вони сильніші. Бібі, не програй. Хоча в Бібі вроді більше хп. Капець, іде заруба. Давай, Бібі, давай, давай. Є. То тільки один раунд, я думав, що ми перший вже пройшли. Капець який. А, то ультаж. Капець. А чому мені ще дається? А, то. Ні.
Капець, мені повезло, що скачуть. Ой, мені капець. Там капець йде. Я капець, який великий. Тут тільки троє снайпнув. Я ульту пофукав і. А що буде, якщо я подохну? Я маленький. Хо-хо. Я всліпу попав. Бібі, виграй, виграй. Наконец-таки. Я цій Бібі лайк поставлю. Три квеста. Я хочу, щоб мені мефик випав. Чи мені браво не випадало. Я скіпнув. Хух. Погнали. Я знав, що будуть сверхредкі. І напишіть просто в коментах Бравл Старсі або ну з Бравл, тоді ми будемо це знімати.